Продовжуємо, друзі. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ми продовжуємо огляд того турніру, який йшов у Херсоні. Я коментую, ось пригадую шахістів, які тут є, показую фото. Ну, мені і моєму синові було приємно багатьох побачити. Навіть, чесно скажу, дуже приємно було побачити і Євгена, і Оксану, незважаючи на багато-багато подій, дій, їхніх дій, з якими я, ну, категорично не погоджувався і не погоджуюся зараз. Але приємно, що вони теж прийняли участь в організації цього гарного змагання. Ну, Леонід, я вже казав, він завжди на позитиві. Ну, подивіться, ви скажете, що йому десь 75 років? Це ж просто красень, подивіться на ці м'язи. Це дуже-дуже непоганий гравець, патріот, цікава людина, це Леонід Ліглай з Білозерки, лікар-дантист, не знаю, чи працює він зараз, але молодець, приємно його бачити. І Євген Д'яконов, як я казав, ну, подивіться це відео на каналі, вже повторюватися не буду. Спочатку я думав, що це Рапопорт, це фальшивий Рапопорт, <laughs> Георгій Яковлевич. Бо чомусь діда Євгена називають усі його друзі Жора. Жора, Жора, і він відкликається саме на Жора. Це непоганий був першорозрядник Володимир Ворона, врач-реабілітолог. Бачите, я завжди казав, що ті, хто зі мною спілкувалися в Херсоні, вони знають, що, ну, по-перше, я, якщо бачив людину і спілкувався, я запам'ятовую. А по-друге, я знаю, ким вони працюють. Так? Наприклад, про діда Жору я знав, що він був сильним борцем, до речі, як і Микола Ліглай. Ну, я сам займався боротьбою, мав перший розряд. І, бачите, знаю, хто лікар, Павло Яковлевич Заборський, хто, як Олександр Заборський, співак видатний, група «Южне волнення», знайдіть у Ютубі кліпи гарні, пісні гарні. Тобто я спілкуюся з людьми, знаю про них багато чого. Ну і це, я думаю, один з організаторів, як вже сказав Оксана Хорошавіна. Так, цього хлопця я не можу пригадати. Вони, ви бачите, повитягувалися ще. Цієї дівчинки не було, коли я був у Херсоні. Так, Зіновій, як завжди, на позитиві. Ну так, цей хлопець не тренувався, коли я ходив до клубу, там був на змаганнях, не бачив його. Євген Новиков, Оксана Хорошавіна. Зіновій відхопив перший ветеранський приз, молодець. Павло Яковлевич, як завжди, колишній врач, лікар психлікарні. Подивіться інтерв'ю на каналі, отримаєте задоволення, як він після партії розповідає, просто там, здається, з Владом Дем'яновим. Я питаю Влада, чому ти програв? Влад там такі <laughs> веселі відповіді, хоча він не намагався бути веселим. Потім Павло Яковлевич, у нього завжди скажено веселі історії про те, як він грав у Штати в шахах, як всі думали, що він національний майстер, але він був, ну, нормальним кандидатом у майстри спорту. Бачите, завжди на позитиві, людині за 70, під обстрілами, але посмішка, креатив, позитив, завжди з ним дуже весело і цікаво спілкуватися. Саша – це його син, доволі був потужний кандидат у майстри спорту, хоча, чесно кажучи, ніколи він шахами не займався. Якби займався, може б дійшов і до рівня майстра, тому що є в нього хист, але в нього хист є і до бізнесу був хист, і до вокал в нього, вокальні дані, пісні гарні, тому я вже рекомендував цього вам співака. Сам дуже часто слухаю пісні, і хто бачив мої стріми, де я танцював, там часто заходили пісні Олександра. Так, Москов. Я вже казав, що люди в попередньому відео дивно, що цю людину не посадили з таким прізвищем, але це такий, можливо, і дурний гумор, просто прізвище таке, так. Шахіст сильний, ще коли був дитиною, він був сильним першорозрядником, і мені здається, він цю класичну школу ще радянську зберіг і зараз грає непогано шахи, хоча в нього, звісно, вік. Вже про Миколу Леглая ми розповідали. Так, Корнієнко зайняв перше місце у цьому турнірі. Молодець Роман. Він з дитинства був доволі талановитим, якби йому більше пощастило з тренерами, якби було більше можливостей тренуватися, можливо, у гарних тренерів, я думаю, він би досяг куди більших успіхів. Це Євген Новіков, він організатором був турніром, суддєю. І ось це колективне фото, 19 усього було учасників. Дивіться, пригадуйте, друзі, ті, хто зараз не в Херсоні, я думаю, вам буде приємно це побачити. Я так розумію, це гра йшла у бомбосховищі, ну, розумно, тому що у шаховому клубі на Соборній це робити небезпечно, орки луплять. Сальдо не зміг його віджати, коли був мером, там вони заважали один одному, і Кияновський десь там глаз мітив, і його кум Віталька Богданов, який створив федерацію на базі тоді партію БЮТа, потім він пішов до Королівської, потім він пішов до Укропа, потім він ще кудись пішов, не знав, куди ходити. То був соціал-демократів. Той клуб на Соборній – це найкращий клуб був у Україні, він найгарніший, там таке двохповерхове смачнюше здання, будівля, і всі хотіли його прихопити. І тут за принципом айкідо вони заважали один одному. І не вдалося це зробити. Зараз, бачите, турніри у бомбосховищі, це розумно, щоб було це безпечно. Приємно, що зібралися ось люди, зіграли. Мені здається, це вже другий турнір. Молодці. Молодці, дуже приємно, що в Херсоні є хоч якісь шахи, що є можливість Ну, я не скажу, що це професійно. Давайте будемо чесними, тому що я казав і в попередньому відео, що мої відео відрізняються від багатьох інших блогерів, не всіх, звичайно, тим, що я, в тому, що я, ну, кажу думку чесно, не намагаюся заробити симпатії. Давайте чесно скажемо, від цих турнірів, ну, якогось там навчання ви не отримаєте. Але зустрітися з людьми, яких вам приємно побачити, ось навіть мені онлайн, десь поспілкуватися, це теж дуже важливо. Звичайно, ці турніри не такого формату, де там можна чомусь серйозно навчитися. Це більше для, ну, досугу хоч якогось. Так, ну це переможець, це судді, ми вже все сказали, всіх назвали. Це знову Микола Леглай, дуже приємна людина. Олександр, третє місце. Звичайно, він був бути і більш сильний результат показати. Це Москва. Оце теж мені було дуже приємно побачити цього дідуся. Ми не дуже з ним спілкувалися, але я знав про нього. Він, ну, мабуть, не був багатою людиною, тому що він ходив, збирав якісь там пляшки, якийсь пластик здавав, ще це до війни. Але він завжди намагався бути охайним, завжди дуже полюбляв шахи, приходив на кожен турнір, грав, платив ці внески, але грав, хоча за призи і близько не вів боротьби. Але мав перший розряд, це Олександр Васін. Нам було приємно його побачити. <laughs> Вибачте, це такий гумор, можливо, недоречний, але мій товариш Георгій Рапопорт каже, що коли я був дитиною, я чомусь думав, що це Чикатило, хтось його там налякав. Хоча дідусь дуже приємний, дуже люб'язний, ну так, можливо, трішечки схожий. Олімпійська сузір'я України. Книга Бубки та ще когось. Не бачив я цієї книги, ну, чесно кажучи, можна було б почитати. Бачите, Корнієнко Роман перший, Москов Сергій, ось бачите, я ім'я забув, другий, це я вже я казав, Савченко Романа. Ну тут чорні, ну щось невдало розіграв дебют, король на d7 стоїть вже дуже-дуже якось несимпатично. Ось Гавріченко грає чорними, ну і вже без фігури. Бачите, ось такий тренер-викладач вже без фігури, притом грає проти любителя. Так, Микола нормальний любитель, перший розряд, здається, в нього був, але ну, без фігури вже чорними, ну що, це можна про багато що сказати. Тут, ага, ми це бачили, вони підміняли якось тут білопольних слонів, ми бачили вже цю картинку в попередньому відео, але без слона на G2 і з королем білим на G1. Але чому чорні пішли B6 при 3-0, для мене це загадка, і кінь потім стояв на B7. Це дуже-дуже серйозна загадка. Так, це Васін, ну, дотискає, фігура зайва, і пішаки тут, пішак сильний на D4, просто перемога. Що в нас є час ще, чи не встигнемо? Олександр Заборський, свої улюблені закриті схеми. Савченко Романа, мені здається, не дуже вдало тут розіграла. Хоча що за матеріалом? Три за матеріалом, ну так, білі тиснуть.
Тут, ну, ми не бачимо всієї картини, але кінь на Е3 – це шабля, яка починає там, від якої починає суперник тремтіти. Давайте коротеньке третє відео там вже допишу і дорозповім вже так з оцінкою позиції, можливо, комусь буде цікаво.